Усім привіт, кого не бачив. <clears throat> Друзі, для всіх новеньких повторюю і повторюватиму завжди. Ми тут вітаємося наступним чином. Усім красивим привіт, усім іншим, а інших запам'ятайте, не буває. Друзі, у мене термінова новина. Звичайна українська передача «Українізація» продовжує своє існування. Дорогі соотечественники, дорогі співвітчизники, менше з тим, вона не то, що продовжує своє існування, вона розширюється. І я оголошую свій перший дівочий кастинг. У мене з'являються дівочі ролі у звичайній українській передачі «Українізація». І вже не за забором, і вже не за баром я буду отримувати перші самопроби, і потім у мене настане час обирати, хто ж все ж таки зніметься у звичайній українській передачі. Тому давайте не прощаємось.